Всім привіт, з вами Gummer, і це розпакування колекційного видання Dead Island Riptide Sběratelská edice. Це видання є унікальним та продається лише на території Чехії та Словаччини. Взагалі, як відомо, Чехія, Словаччина та Польща відомі своїми колекційками. Вони завжди неординарними, унікальними та дуже практичними. Ніколи Чехія, Словакія та Польща не продає колекційок, які призначені там для Європи або для США. Вони завжди виготовляють колекційки свої. І сьогодні ми познайомимося з однією із таких колекційок. Отож, розпочнімо. Звісно ж, зекономили трішки вони на коробці. Коробка є із дуже тонкого картону, на ній нічого особливого немає, окрім дуже класного малюнку іззаді. Розбите при нападі зомбі. Дуже кльово, і мені це <laughs> дуже сподобалось. Це видання є для ПК, але видання для Xbox 360 та PlayStation 3 нічим від нього не відрізняється. Тут просто ставлять галочку, яке видання це має бути. Тож, на іншій стороні цього видання список того, що входить у нього. Це є диск з грою, ліхтарик, інструкція, як пережити зомбі-апокаліпсис, незрозуміло який рушник у вигляді бейсбольної бити, сама коробочка і запальничка. Так. Ну, знизу і зверху нічого немає. Скажу лише, що написи доволі красиво зроблені. Ось такі 3D-написи, але коробочка доволі неякісна. Так, відкривається вона ось так от легко збоку. І всередині нас чекає дуже цікава річ. Мало колекційних видань запаковані так, як це. Ось тут така от соломка, в якій є весь вміст. А складається ця колекційка з двох відділень. Перше ми витягнемо це відділення, що трішки тоньше. Так, коробочку покладемо на бік. І зустрічає нас ця сама інструкція, як пережити напад зомбі. Ця інструкція дуже цікава для тих, хто знає чеську мову. І справді зроблена вона дуже класно. Так, тут в кінці є там відділення для нотаток. Там, наприклад, яку музику слухати під час зомбі-апокаліпсису, яку не слухати. Гадаю, тут без коментарів, яку музику забороняють нам. Так. І тут доволі також цікавий початок. Ім'я та прізвище це вже не пам'ятаю. Адреса десь на острові Баной. І так далі. Переклад титульної сторінки я, мабуть, викладу в групі ВКонтакті, тому що вона справді достойна уваги. Так, відкладемо її в бік. Так, далі, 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 далі. Так. Ну, звичайно, диск з грою. До речі, також трішки вони зафейлили із цим диском. Так, всередині простий мануал, так, який дуже важко витягується. Ось. Так, мануал. Сам диск.
Так, і код активації десь в другому місці. Дуже сильно зафейлили вони із цим диском, тому що от можете замітити, ось це титульна сторона, і така сама титульна сторона є всередині. Так само задня сторона диску, така сама як тут, така сама і тут. Ну, трішки на типографії вони зафейлили, що тут зробиш. Так, ну написи усі, звісно ж, чеською мовою, значки 18+, матюки, бійки та інтернет-з'єднання. Так. Так, ну мануал, ну, звичайний чорно-білий мануал, в якому вказано керування, невеличка історія і так далі. Ну і код для активації гри у Steam. Так, покладемо це назад. Так, це відкладемо сюди, щоб не заважало. Так, і перейдемо, мабуть, до самого соковитого у цьому виданні. Так, яке доволі також важко витягується. Не продумали видавці щодо цього. Так, коробочку відкладаємо в бік. Так, закриємо її. Ось. І тепер будемо копирсатися у соломі та знайдемо вміст цього колекційного видання. Так, насамперед ми можемо витягнути доволі таку унікальну штучку. Такий собі мультиінструмент. Ось. І з логотипом гри, як на шкіряному, як це не дивно, футлярчику, так і на самій цій штуці. Доволі вона така легенька. І включає в себе пилочку, ніж, відкривачку для пива 1 і 2 <laughs> і ще кілька дивних штучок, які не відразу зрозуміло, що це таке. І навіть міні-лінійка. Незважаючи на те, що вона така собі маленька, вона доволі легко справляється із своїми обов'язками. Так. Ну, доволі легко це я, мабуть, переборщив, тому що зловити тут важко. Але для цього є ось це відділення, і все. Все легко. Так. Ось. Так, листочок який ще всередині. Так, який пояснює, що є що. Ну і, звісно ж, написи усі англійською мовою. Чеською мовою, вибачаюсь. Так. Доволі якісно вони це все зробили. За що їм хвала. Так. Далі, що ми зустрічаємо у цьому виданні? Так, це є <laughs> кришечка із Пепсі. Та ліхтарик. Так, дуже цікава річ. Ліхтарик LED із кількома лампочками. Ну, батарейки, звісно, потрібно докупити. Я вже вставив. І доволі непогано він світить. Я гадаю, тут буде якась китайська підробка, але ні. Дуже-дуже і дуже непоганий ліхтарик. Також логотип Dead Island Riptide. Ремінчик. Ну, загалом нічого особливого. Простий ліхтарик, але дуже якісний. Так, далі, що ми бачимо у цьому виданні? Це є ця сама битка <laughs> Дуже дивна битка, в принципі. Це має бути щось типу рушничка, чи якось так, ну принаймні так пише на коробці. Ну таке маленьке, там, я гадаю, <laughs> ніякої шкоди воно нікому не має принести, так що використовувати його під час нападу зомбі я б не радив. І останнє, що ми бачимо у цьому колекційному виданні, це є запальничка. Вона дуже легенька, це не є, звісно ж, та оригінальна запальничка типу Зіппо, але вона все одно дуже красиво зроблена. Так, ну бензину там немає. Так. Але ви можете побачити, зроблена вона красиво, логотипчики, все як має бути. Так. Витягується доволі туго. <laughs> І сюди треба наливати газ. Ну, я гадаю, як користуватися запальничкою ви знаєте, тому показувати це я не буду. Отож, таке от цікаве і дуже практичне видання нас чекало цього разу. Вердикт мій такий. Видання — це найкраще, яке я тримав у своїх руках, і хоч я багато видань у своїх руках не тримав, але цим виданням я справді вражений. І якби таке видання продавало в Україні, то <laughs> це було б дуже круто. І знаєте, як на таку порівняно невеличку ціну, в середньому 300 гривень, це видання дуже навіть класне, і зважати на те, що коробочка виконана із поганого матеріалу, я гадаю, не варта. Так що, спасибі всім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться інші наші розпакування і бувайте!